Це брошка на тему космічного простору. Ось тут е, використаний, використана латунь і мельхіор, тобто ніяких дорогоцінних металів тут немає.
Свою першу ювелірну прикрасу молода художниця Анна Ясинська демонструє з особливою гордістю. Вона вже відвідала чимало виставок та конкурсів. Поки що, каже дівчина, орієнтується на молодь. Тому творчі роботи переважно робить не з дорогоцінних металів. Навесні рівнянку через соцмережі помітив український дизайнер одягу Артем Клімчук. Після перемовин роботи Анни прикрасили його колекцію на українських тижнях моди у Києві.
Я зробила більше ніж тридцять перснів для колекції, там було е, три, три різних види перснів: подвійні, одинарні і чоловічі. Ось, і гудзики також на пальто, їх було більше ніж сімдесят. Е, вони були з латуні, а переважно всі персні були з срібла. Тобто це теж були такі більш-менш бюджетні роботи.
Саме Артем Клімчук, який відкрив рівнянку, повідомив їй подвійний перстень з колекції вподобала Тіна Кароль. Згодом його у прямих ефірах побачила вся Україна. Днями дизайнерка презентує нову бюджетну колекцію на джазовому фестивалі у Коктебелі. Усі вироби з латуні, окремі з них позолочені чи прикрашені напівдорогоцінним камінням. Вартість однієї брошки – п'ятдесят-сімдесят гривень. Їх, впевнена Анна, можуть дозволити собі майже усі.
Приємно, що мої речі носять якісь відомі люди, але все ж таки е, творча сторона, вона більш важливіша, ніж е, якісь там матеріальні цінності, хоча вони є теж головними, ну, якби, е, потрібними. Ось тому мені подобається робити якісь творчі роботи, ось такі, як, наприклад, на тему космічного простору. Я робила роботи. Ось це така підвіска з срібла з гранатом. І творчий розвиток більш, більш важливіший для мене, тому що я ще молода, і я думаю, що якби це все в процесі.
Анна Ясинська пригадує, з дитинства полюбляла малювати. Згодом закінчила дитячу художню школу, університет за спеціальністю художник по металу. Та й змалечку частенько полюбляла заглядати у батькову ювелірну майстерню. Тому з вибором професії не вагалась жодної миті. У планах рівнянки участь в осінніх показах тижнів моди. Олена Семенович, Юрій Кобів. Новини Рівного.